У Київському морі нові мешканці. 16 листопада проведено зариблення водосховища цінними видами – щука, короп, стерлядь, амур і товстолоб. У Державному рибному агентстві кажуть, що цього року українці спожили 800 тисяч тонн риби. Водні ресурси є стратегічним державним харчовим резервом. До кінця року в Київське водосховище запустять близько 2,5 мільйонів екземплярів риби, каже голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк.
Ви подивитесь, і є цінні породи риб, такі як осітрові. Цим займається Національний університет і Немішаївський ліцей. Ми хочемо сказати, що є в цьому напрямку державна політика, державна програма.
З кожним роком мальків у річки України випускають дедалі більше, адже риба самостійно вже не здатна відтворитися. Голова Держрибагентства України Віктор Дроник розповів, які водойми зариблюють за державні кошти.
Зариблюються тільки водойми загальнодержавного значення, де проходить промисел, промислове використання водних біоресурсів. Тому ті люди, які займаються підприємства і підприємства промисловою діяльністю, є таке поняття спеціальне використання водних біоресурсів. І за це взимається плата, яка також йде на зариблення. Тобто держава виділяє кошти із цієї кількості плати. Тобто це йде круговорот, кругообертання. Бо ми виловлюємо, користувачі платять кошти за спеціальне використання водних біоресурсів, вони акумулюються і йдуть на зариблення.
Упродовж акції було випущено 100 тисяч екземплярів риби, з якої майже десята частина – стерляді. Цей вид занесений до Червоної книги, тому ловити її заборонено. Начальник іхтіологічного відділу Київрибохорони Артем Церт каже, що посилено патрулювання акваторій водосховища.
Браконьєри як риба на воду йдуть. Як тільки знають, що десь йде зариблення, вони тут як тут. Для цього ми сюди прислали дві лодки інспекторів, котрі проводять охорону території. І вони ще будуть тут дежурити десь днів 5, поки вже риба не піде на зимувальні ями.
Зариблення проводять навесні і восени. Що нижча температура води, то більше у воді розчинного кисню, тобто риба краще приживеться на новому місці. Маленька рибка у велике плавання. Цей короп від сьогодні житиме у Київському водосховищі, а його співмешканцями стануть червонокнижні щука, стерлядь і товстолобик. Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».